Поверніть наших дітей додому. Батьки солдат-строковиків сьогодні вийшли пікетувати військову частину 3036, адже з листопада минулого року 80% солдатів та офіцерів у Києві. У тому числі хлопці з осіннього призову. Відомо, що вони стояли живим щитом на Грушевського, а вчора були в охороні у Маріїнському парку. Останні події змусили батьків піти до командирів частини з вимогами повернути їхніх дітей у Дніпропетровськ.
У родині Миколи усі чоловіки служили в армії, діди воювали. Він сам колишній військовий, тож дуже зрадів, коли син, студент аграрій, також вирішив йти в армію. Ось відео цього призову. Хлопці кажуть, що хотіли потрапити в останню кампанію. Зараз Микола мріє лише про те, щоб син не став розмінною монетою для можновладців, які тримаються за свої портфелі.
Тягли в криваву бійню наших дітей, які повинні загинути за ваші портфелі, за ваші должностя і за ваші міста, що ви завоювали собі так зване місто під сонце. Ні один з ваших синів не стоїть там, стоять наші діти.
Частина 3036 – це внутрішні війська, які займаються охороною порядку та інкасацією. Також тут є собачий розплідник. Син Марини обожнює собак, тож пішов служити кінологом. Зараз він також в Києві. В уривчастих розмовах з мамою завжди питає, як там його вихованці. Про себе каже, що усе в порядку.
От того, что кормят и одевают, это ведь одно, а то, что там стреляет и происходит, это совсем другое. Ведь дело ведь не в еде. Вот. Поэтому хотелось бы, чтобы дети вернулись и службу проходили там, где положено им проходить. В конце концов, охраняли громадский порядок у нас в городе.
Солдатам телефони не дозволені, тож протягом 3 місяців рідні майже нічого не знають про своїх хлопців. Сьогодні терпець батьків урвався, і ті з них, хто живе в області, вирішили достукатися до військового керівництва.
Возмущает то, что в мирное время наши дети находятся как живое мясо. И никому до этого нет дела.
Усі живі, здорові, присягається командир батальйону. Каже, йому так само болить, що строковиків використали як живий щит. Він також чекає на наказ про повернення хлопців додому.
Я знаю, що вони знаходяться в автобусах, сидять, ждуть виїзда сюди додому назад.
Щойно пікет відбувся, як стало відомо, що командира частини зняли з посади і понизили у званні. А командир батальйону не став очікувати санкцій і сам написав заяву на звільнення. Марина Дудник, Олександр Пронський, новини 11 каналу.